Добрий вечір, мої дорогенькі. Е, Сьогодні я знову к вам, знову з, е, ой, з відео предупрежденням, попередженням. Значить, дивіться, знову загроза буде по всій Україні. Почуйте мене, будь ласка, по всій Україні. Особливо загроза йде Чернігів, Донецьк, Донецьк там вообще жесть, Запорожье, Сумська, Житомирська, Вінницька і Одеса. Це саме такі е, місця, де буде сильні обстріли. Далі, а так загроза йде і касається і інших е, місць, і інших городів. Далі загроза йде танків, самольотів, пушків, пушки, іскандери, бомби, знову самольоти і бомби. Далі, значить, що вам передають? Ворог блефує, ворог не хоче миру. Почуйте, будь ласка. Е, І тільки е, ваші зусилля зупинять ворога. На жаль, він бреше і ніякого мира він не хоче, духи передають. Вот. Это щоб зрозуміло було і понятно для всіх, хто літає в облаках, там в ілюзіях якихось, да? Вот. Ну, все, мої хороші. Бережіть себе. Надіюсь, ви моє відео побачите. Да, що касається езотерики, е, значить, хто буде дивитися, значить, вороги також продовжують е, нападати, е, перекривають дороги, перекривають е, зв'язок з вищими силами, з родом. Е, Далі е, руйнують відносини в сім'ї, е, значить, е, м, ворують красоту, е, роблять порчі на старость, е, влияють, е, перекладають е, болячки, продовжують. Е, Значит, те, кто в теме, те, кто, значит, э, в курсе, да, кто там поколдовують на вас, подклады носять. Ну вот, чистки продовжуємо, дорогенькі. Ну все. Е, Всім, как говорится, спокійної ночі, на добраніч і тихої, главное, ночі. До побачення.